Сьогодні говоримо про групову тактику гри в атаці, з чого вона складається. Складається вона з взаємодій або так званих комбінацій. І дуже важливо, щоб ви розуміли, що не стільки треба вчитися комбінаціям, скільки вмінню комбінувати на полі. Тобто комбінувати, але комбінувати на базі чого? Тобто існує, якщо ми говоримо про атаку, про дії в атаці, існує такий певний набір основних комбінацій, які футболісти завжди застосовують в будь-якій атаці, і на базі тих комбінацій фактично відбуваються всі дії. Комбінації є типові в двійках, в трійках і вже в більших коаліціях, тобто там четверо гравців, шестеро, вісім, а то і вся команда. Всі дії, ми зараз побачите, розберемося, всі фактично дії, вони розбиті власне на ті комбінації в двійках і трійках. Основні взаємодії в двійках і в трійках, ми про них зараз проговоримо. Є такі взаємодії, які частіше використовуються, є такі взаємодії, які на сьогоднішній день вже майже не використовуються. Тобто, або трошки видозмінені, скажімо так. Які це комбінації? Якщо говоримо про комбінації в двійках, це є передача м'яча в парі, коли партнер віддає партнеру передачу. Тут ніби все просто. Але якщо ми додаємо одразу супротив, наприклад, беремо гравця одного, значить, ми маємо розуміти, що передача м'яча в парі як така взаємодія, вона має нести якийсь зміст. Наприклад, просунутися в якусь найбільш вигідну позицію, переіграти суперника одного чи двох. Наприклад, якщо це відбувається, коли тут один гравець, пішла передача м'яча в парі, і що далі відбулося? Да, може бути, наприклад, просування цього гравця. Цей гравець переключається на того, хто отримав передачу. Відповідно, коли він переключається, починає його зустрічати, з'являється отака чисельна більшість, і можна відіграти зразу одним дотиком, створивши собі таку альтернативу або перспективу просування вперед. Тобто створити зону. Знову ж таки, ми маємо розуміти, що ми не просто так комбінуємо, ми комбінуємо відносно ситуації. Тобто використовуємо ті чи інші технічні прийоми, використовуємо ці комбінації для того, щоб просувати м'яч вперед або вирішувати будь-яке тактичне завдання. Запам'ятали, перше запишемо собі. Перше, передача м'яча в парі.
Передача м'яча в парі. Друге, дуже часто ви чули, зустрічається, хтось розуміє по-своєму, хтось розуміє правильно, хтось, можливо, не до кінця правильно. Комбінація стінка. Що це означає? Це коли партнер віддає партнеру передачу, відбулася передача між ними двома, і робить відкривання за спину гравцю, тобто цей гравець відігрує йому, наприклад, в один дотик, може відіграти в два дотика. Тобто такий виходить якби ефект, як зіграти в стінку, і від стінки відбивається м'яч, тобто з просуванням м'яча вперед. Знову ж таки, коли будемо говорити про дії в захисті, ми будемо говорити, як протидіяти тим комбінаціям. Комбінація стінка, вона проходить не так вже і часто, тому що багато гравців, які це розуміють, починають робити ось такий рух, переслідуючи того гравця, який відкривається, і ця комбінація фактично не проходить. Тому цей гравець, який міг би в даній ситуації спрацювати в стінку, він теж по ситуації приймає рішення. Якщо він бачить, що цей гравець, який намагався отримати м'яч в стінку, перекривається або читається ця передача суперником, значить, його дії мають бути вже відповідно змінені. Друге, стінка. Стінка. Така, я би сказав, застаріла комбінація, як схрещення. Тобто, коли один гравець веде м'яч, другий відкривається фактично в напрямку того місця, з якого цей гравець перший почав вести м'яч, це йому або залишає м'яч, або передає коротко в ногу, і відповідно він продовжує рух. Для чого це робиться? Для того, щоб фактично збити з пантелику оцього суперника. Така комбінація, ну, зараз, на сьогоднішній день дуже рідко де проявляється в іграх, тому що, знову ж таки, вона така, скажімо так, легко читається. І не завжди це просування, воно є таким, ну, як би хотілося, ефективним, тому що все одно кожного гравця переслідує опонент і немає від неї такої користі. Але як би там не було, вона є і ми її фіксуємо. Це схрещення. Схрещення. От, оцих основних три взаємодії в двійках маєте собі запам'ятати. Це значить передача м'яча в парі, стінка і схрещення.
Які є ще види взаємодій? В трійках. Беремо три гравці. В трійках. В трійках є взаємодія з забіганням. Часто ми її бачимо, якщо ми сюди атакуємо, часто ми її бачимо, як відбувається, наприклад, дія передачі м'яча в парі, гравець робить роботу один в один, до нього підключається з глибини гравець, йде в забігання, і це може відбутися через третього. Тобто це може відбутися в парі, така зміна місць, може відбутися через третього гравця. Тобто от сюди доставляється м'яч. Може бути, якщо це центральний нападник, наприклад, йому передача, тоді третьому. Але тут відбулося забігання. Значить, фіксуємо в трійках. Перша взаємодія — забігання. Забігання. Часто, можливо, в тренувальній роботі ви робите отакі вправи. Хтось робить, хтось робить трошки інакше, але коли партнер віддає передачу, цей приймає м'яч в напрямку третього, цей забігає йому за спину, відповідно, отримує м'яч третій, знов приймає в напрямку іншого партнера, відбувається знов забігання і так до завершального удару. Тобто, щоб ви просто розуміли, мали уявлення, про що йде мова. Наступна взаємодія — пас на третього. На сьогоднішній день, як вона часто ми бачимо відбувається, це коли потрібно доставити м'яч на фланг або вздовж поля. Відбувається взаємодія між першими двома футболістами. Це, наприклад, передача, відіграний м'яч через відіграний м'яч і передача в третього. Тобто шукаємо передачу третього футболіста. Може бути просто перша ж дія раз, два. Тобто таким чином фактично ми шукаємо третього футболіста в більш вигідній позиції, який знаходиться там між лініями, чи ми, наприклад, спрацювали ось тут, пройшла передача, розворот м'яча на фланг, тобто воно може бути як по горизонталі, так і по вертикалі поля. Значить, друга взаємодія — це пас на третього. Пас на третього є. І третя взаємодія, тобто це фактично відбувається зміна місць між партнерами.
Коли партнери змінюють позицію, наприклад, один відкривання робить в одну сторону, другий в другу, проходить передача, отримує м'яч третій. В тренувальній роботі це може виглядати. В тренувальній роботі, до речі, коли ми дивимося через призму тренувальної роботи, це якось простіше навіть сприймається. Тобто потім ми починаємо впізнавати ті епізоди в ігрі. Коли, наприклад, через відіграний м'яч отримав третій, під нього відкривається партнер, там є якась скидка, іде відкривання або зміна місць двох партнерів, виводиться в певну позицію гравець. Тобто постійна йде зміна місць, і відповідно за неї відповідають ті гравці, які знаходяться без м'яча. Оце ми запишемо, зафіксуємо: третя взаємодія, зміна місць. Тих шість комбінацій, на них будується фактично все. Вони можуть бути трошки видозмінені в якому розумінні. Наприклад, якщо ми шукаємо взаємодію, тобто не то, щоб гравець шукає от якусь взаємодію, ні. Вона сама по собі відбувається, коли вже через тренування ми звикли таким чином переадресовувати м'яч там одному чи другому партнеру. Наприклад, центральний захисник почав рух з м'ячем, він же ж нікому зараз, ні з ким зараз не взаємодіє. От в нього він знайшов передачу свого футболіста. Цей не знайшов кращого продовження, як відіграти йому. Цей віддав сюди. Що відбулося? Відбулася комбінація в парі, передача м'яча, відбувся відіграний м'яч, передача на третього. Наприклад, цей на бровці отримав м'яч, перед ним суперник. Почалася робота один в один, з глибини йому відкрився, пішов в забігання партнер, отримав передачу. Відбулася взаємодія в трійці забігання. Зробив відкривання, отримав передачу. Значить, відбулася передача в парі. Центральний нападаючий отримав м'яч, наіграв третього, відбулася пас на третього. Тобто, получається, що зараз, не втрачаючи м'яч, от ми задіяли скільки? 5 футболістів, могли задіяти там, наприклад, 6 або 8 футболістів, які безпосередньо взяли участь в атаці. Але, як ми бачимо, якщо просто в кожен момент гри зупиняти епізод і розбиратися, то все відбувається. Чи, наприклад, оцей гравець Отримуючи м'яч, почав обігрувати. От він почав зміщення, обіграв, знайшов нападаючого передачу. Ну, зрозуміло, що якщо відбувся удар по воротах, то він, ну, діяв в даному епізоді один. Але він міг відіграти м'яч сюди, пішла передача знов на третього. Відіграти м'яч тому, хто знаходиться під ним, знов отримав м'яч на третього. Тут знов може бути ситуація один в один. Сюди прибіг нападаючий, отримав м'яч, відіграв, відбулася передача м'яча в парі. Тобто фактично вся групова тактика гри в атаці, вона будується на оцих шести базових типових комбінаціях. Які є невеличкі такі ще особливості, на які хочеться вам звернути увагу, щоб ви в тренуваннях, тренуючись, щоб ви розуміли якісь певні нюанси, про які ми будемо говорити в окремих відео, але вже ближче до, власне, до самої гри. Коли говоримо про основи, просто хочеться так, щоб ви не зрозуміли. Наприклад, два футболіста проти одного. Нам потрібно знайти перевагу. Відбулась передача. І як часто ми бачимо такі помилки, що оцей гравець намагається отримати там чи в стінку, чи, ну, будь-яке його уявлення, він починає підніматися вверх, тим самим закриває собі лінію передачі. Оце типова помилка, яку дуже часто, особливо ті, хто навчаються грати в футбол, роблять. Для того, щоб ви могли атакувати вперед, вам завжди потрібно намагатися, от ви зробили передачу, партнер починає рух з м'ячем або починає вести в гравця, стягнув на себе гравця, вам потрібно не залазити за лінію м'яча. Тобто постійно бути в такій позиції, щоб, по-перше, був оцей простір, щоб вам пішла передача в ногу. По-друге, щоб коли пішла ця передача, ви змогли в кроці прийняти собі м'яч вперед. Коли ви починаєте бігти от сюди, ви тим самим закриваєте можливість вам виконати передачу. Оце є типова така, можна сказати, груба помилка. Далі при забіганнях так само є помилки, коли, наприклад, пішла передача, пішла робота один в один з гравцем, пішло забігання. І от своєчасність виконати передачу залежить більше навіть не від цього гравця, який з м'ячем, а від того, хто робить відкривання. Якщо цей гравець, який робить відкривання, починає рухатися от сюди вперед, та якщо зона дуже велика і можна сміло туди котити, це виправдано, це на швидкості відбувається. Але як ми бачимо зараз в футболі, всі зони перекриваються, дуже багато, мало простору, часу, суперник примушує нас працювати в В дефіциті того часу і простору. Значить, не потрібно спішити, потрібно витримати паузу і зробити, можливо, рух навіть трошки так уступом в ширину, але не вивалитися за м'яч. Тим самим дати можливість своєчасно підготовлену передачу виконати партнеру. Чи він зробить вам трошки її вхід, чи він прямо віддасть в ноги, і знову ж ви будете атакувати лицем. Знову, помилка часто відбувається в гравців, які починають ще до моменту передачі вивалюватися вперед, отримуючи навіть, якщо до них дійшов м'яч, вони вже приймають м'яч лицем до своїх воріт. Отакого плану помилки дуже часто трапляються. Своєчасність передачі, якість передачі. Буває так, що, наприклад, при взаємодії двох футболістів виконана передача від одного до другого перехоплюється оцим гравцем. Часто це відбувається тому, що оцей гравець, який відкривається, створює мало місця для цієї передачі, тобто намагається відкритися вперед, а потрібно витримати оцю лінію м'яча і відчувати, розуміти, що вона пройде без перехвату. Або цей гравець, який віддає передачу, він віддає її слабо. І відповідно м'яч рухається з такою швидкістю, де гравець суперника встигає, якщо він бачить цю дію, він встигає, просто фізично встигає. Бо якщо ви станете, от, наприклад, в парі і попросите третього когось як суперника відібрати м'яч і скажете: я зараз буду віддавати передачу сюди. Тут відстань буде 2 метри. І якщо ви виконаєте цю передачу плотно, достатньо таку по силі, оцю передачу ви зробите, цей гравець фізично не встигне. Тому передачі слід віддавати при взаємодіях в парі, в трійці плотні. Передачі мають бути плотні, щоб суперник не встигав, по-перше. По-друге, це набагато пришвидшує темп ігри. Питання тільки в тому, що потрібно вчитися приймати ці м'ячі. Ви не маєте боятися приймати м'яч, який партнер вам віддав на силі. От передача має йти плотна на силі. Тоді всі взаємодії, якщо ви налагодили добре з прийомом м'яча, всі взаємодії вони будуть надійними і вони будуть проходити, вони не будуть перехоплюватися суперником. Тобто передача по силі має відбуватися така, яку суперник не перехопить. Ще раз повторю, деколи помилка полягає в тому, що ми віддаємо цю передачу дуже слабо, нечітко, і вона перехоплюється суперником. От це основні такі моменти, основні помилки типові, які робляться при тих взаємодіях. Знову ж таки, що хочеться ще сказати на завершення.
Оці основні взаємодії маєте впізнавати в іграх, в тренуваннях і якомога більше їх відтворювати якісно, на різних швидкостях, на різних покриттях, при різному рівні супротиву, тому що це є базові речі, на яких все решта будується. Якщо ви дуже добре будете відчувати і робити оці взаємодії правильно, якісно, швидко, надійно, вам буде набагато легше грати, вам буде набагато легше навіть в роботі один в один. Тому що бувають такі ситуації, коли, наприклад, от в даній ситуації оцей гравець, отримавши м'яч, починає працювати один в один. Цей партнер робить відкривання. Суперника увага вже десь не повністю прикута до цього футболіста, а може бути, він перестраховується, займає таку позицію, ніби намагаючись прочитати оцю передачу. Тому цьому футболісту набагато буде легше зробити дію вперед, обіграти свого опонента, ніж коли він просто в ситуації один в один. Тобто, то називається обіграти за рахунок партнера. Тобто, от партнер зробив дію, відволік трошечки увагу опонента, відповідно, в цей момент відбувся обіграш. Тому от такі от основні моменти ми з вами почали проговорювати, будемо далі заглиблюватися, будемо далі кожну окрему комбінацію розглядати під різними, скажімо так, в різних ігрових моментах, в різних ігрових ситуаціях на тих чи інших ділянках поля. Ви будете бачити, як воно проявляється навіть при стандартних положеннях, такі як пропуск м'яча, наприклад. Я його не називав, але він є. Це так само типова комбінація, де один гравець віддає передачу, один пропускає, третій там завершує або отримує м'яч. Тобто, знову ж таки, вона зустрічається не так часто. Один раз зробили, другий раз вже ніби вона читається. Тому ми говоримо про самі такі базові, ефективні і надійні взаємодії. Щоб ви їх розуміли, розпізнавали і знали, які нюанси, що потрібно виправляти, що потрібно покращувати для того, щоб ви могли якісно це робити. Бо від цього буде залежати якість вашої гри. Всім до наступних відео.